Сьогодні про Clio поговоримо як автомобіль замість автомобілів, деяких автомобілів це класу. От багато хто там каже, я хочу Opel Astra H, я хочу Renault Megane два, я там хочу Golf. Чому Clio можна розглянути замість всіх цих автомобілів? Ну, по-перше, Clio – це досить таки нормального розміру універсал. Якщо ваша сім'я складається з чотирьох людей і ваш зріст плюс-мінус до метра вісімдесят, і сім'я ваша теж не дуже висока. Хоча тут хочу сказати, що якщо ви, наприклад, глава сім'ї або висока дівчина, місця тут, от я метр вісімдесят, місця тут взагалі от немає проблеми оцієї, нога тут нікуди не торкається, не треться. Тут нічого, теж місця достатньо, простір досить великий, бачите, як ноги в мене розміщені. Тобто автомобіль по робочому місцю водія класний, просторий, тобто місця тут вистачає. За мною сам я можу сісти і, в принципі, далеко їхати можу без проблем. Біля мене габаритна велика людина може без проблем сісти. Дуже зручна посадка в Clio. Хто їздив, хто сідав, дуже класний кут відкривання дверей і зручно сідати. Тобто нема провалу вниз сильного, нема широкого такого дуже великої стійки порога, де потрібно там високо закидати ноги. Тобто для людей е, старшого віку сідати теж буде комфортніше в Clio, ніж, ну, наприклад, в Octavia чи в якийсь такий автомобіль. Тобто є свої плюси. Чим Clio може бути вигіднішим, як оці всі старі автомобілі? Ну, по-перше, якщо брати, порівнювати з старшим братом Megan Clio, Clio позбавлено фактично проблем з електрикою, особливо рестайлінгове Clio, яке пішло вже після дві тисячі дев'ятого року, воно позбавлено проблем з електрикою. Тобто ви не маєте там зі шлейфами, з електрикою фактично жодних моментів. Ну, інколи буває в них може заглючити оця штука по складанню регулювання дзеркал, але вона коштує там триста п'ятдесят гривень, нова, і ну, цим паритись взагалі, я вважаю, не варто. Clio, хочу вам сказати, в салоні виглядає офігеть як сучасно і дуже і дуже гарно. От насправді, якщо брати навіть в порівнянні цей автомобіль, так? дві тисячі одинадцятий рік, це один і п'ять дизель, я потім повернусь до витрати цього автомобіля, але подивіться, як класно виглядає салон. Де ви бачили в цьому класі отак зашиту торпедо, щоб була така прострочена торпедо. Це, це взагалі, мені здається, ну, космічна рідкість. Де ви бачили отакий рояльний лак чорний? Хтось скаже, та він, він дуже сильно брудниться. Ну, насправді, якщо ви берете просто тряпочку і раз там в три-чотири дні легенько протираєте, проблем немає. Тим паче, що ви безпосередньо з ним не контактуєте і не мацаєте його щодня. Це, ну, не дубця вашої дружини, тому щодня її мацати і потреби ніякої немає. Всі крутілки знаходяться на цих місцях, а на них всіх матовий софтач і проблем з цим не буде. Кермо.
Як на мене, гарне, сучасне, адекватно, класно виглядає. Ну і комплектації цих автомобілів, я вам скажу, досить часто, якщо особливо у вас повноцінний Night and Day, вони виглядають дуже і дуже потужно. Тобто може бути клімат-контроль, завжди в Night and Day йде навігація, буде круїз-контроль дуже часто, може бути курсова стабілізація. Ну, чотири підйомника рідкість, звичайно, але і два їх вистачає, в принципі, як на мене, повністю. Тут класна, дуже продумана, мені здається, в Clio крута ергономіка. По-перше, місця багато. Якщо ви оператор високий, тобто водій автомобіля Clio, ви високий, ну, місця, я вже кажу, тут багато, тут навіть якщо ви там метр вісімдесят або навіть метр дев'яносто, тобто, ну, от ви подивились над головою, скільки в мене місця. Насправді дуже просторий автомобіль, жодних проблем з цим не буде. Наступний момент – ергономіка автомобіля. А там, де в мене зараз рукавиці лежать, туди літрова пляшка з водою заходить. Бонус, плюс, прикольно. А сюди без проблем є два місця під каву. Це теж круто. Тут є такий органайзер під телефон, є навіть один підстаканник для задніх пасажирів. Телефона можна класти тут, де навігаційна система. Телефона можна класти тут. Там є флешечка, як ви бачите. Тобто ергономічно, ну, про автомобіль подумали непогано. Що би я ще хотів, це хотів би підлокітничок. Це єдине таке, що тут немає, але ну, докупити його гарний, красивий за шістдесят-сімдесят доларів можна без проблем. Хто хоче, це не є щось таке критичне. Ну, по місцю і по салону, друзі. Ну, от як не крути, якась там шкірка є незначна. В нас, наприклад, тут в Night and Day комплектаціях фактично усіх йде шість подушок airbag. Ну, в принципі, все те ж саме є, що і, і є в С-класі. Тобто в Megan, в, в Golf, в, в не знаю, в яких, подивіться, яка гарна дівчинка йде. Megan, в Golf, може, можливо, навіть в Volvo того ж самого. Ну, але так, звичайно, що там по, по якихось безпекових показниках це менший автомобіль, це не такий великий автомобіль. Але якщо порівнювати їх, наприклад, з Степвеєм, з Сандером, ну, слухайте, ціна тут не набагато більша за там Степвей чи за Сандеро, так? Звичайне, але, блін, ну машинка набагато-набагато цікавіша в ходу. Набагато цікавіша. Clio саме по собі не жорстке, Clio м'яке, ним дуже легко керувати, в нього дуже класно органи управління зроблені, тобто це вам далеко не Dacia. Ну, далеко не Dacia, абсолютно. Я вам хочу сказати, що в своєму класі, от я би на перше місце в своєму класі поставив би Фієсту. А, напевно, так, Фієста мені дуже подобається, вона класно зроблена. Але Фієста, вона менша, вона куціша, вона така, ну, менш об'ємна.
Друге місце я віддав би, напевно, або Clio, або Фабії. Ну, от Поло мені не подобається, як зроблений абсолютно. Поло зовсім дубовий пластик. Щоб ви розуміли, тут пластик м'який. Тут пластик м'який. Ви таке десь бачили в цьому класі? Взагалі Unreal. Тобто карти тут теж зроблені класно. Є класні отакі ручки. Тут нормальний, адекватного, адекватний дорожній просвіт, кліренс. Двигуни. В принципі, ну, напевно, якщо брати об'єктивно, то таких двигунів надійних, як у Clio цього покоління, ну, в кого вони можуть бути? Якщо брати там з дві тисячі сьомого по дві тисячі тринадцятий рік, так, саме оце Clio, один і два бензин атмосферний, надійний, реально, ну, хто би що не говорив, це реально нормальний двигун. триста п'ятдесят тисяч він виходить, зробите капіталку і буде їхати далі. Ну, так, він там не півмільйона може проїхати, але досить нормально він їздить цей пробіг. Точно так само з один і два турбо, друзі. триста п'ятдесят чотириста тисяч люди на ньому накатують, і нормально він ходить. Нормальний двигун. І в один і два турбо, до речі, підсилена голова, підсилені клапани йдуть. Так як там, там двигун конструктивно дуже-дуже схожий до, до атмосферного, але так як там турбонадув йде, там йде підсилена головка, і двигун насправді один і два турбо ходить навіть більше, довше і краще, ніж без турбіни, і в нього дуже класні показники по обертах на трасі. І він ем пі ай, тобто вприск в нього ем пі ай, і ви спокійненько, без проблем можете навіть туди втикнути газ, хоча при витраті шість і п'ять — шість і сім літра, ну, я думаю, це буде якась тупа банальність і не потрібно цього робити. Двигун один і чотири бензин, ну, в принципі, теж адекватний, нормальний двигун, проблем з ним, я не знаю, ніяких немає. Ну і також тут є ще бестселер один і шість, і він декількох модифікацій тут іде, декількох потужностей. Ну і також один і п'ять дизельочок. Надійна, вся техніка надійна, ресурсна, двигуни одні з найкращих. По автомат коробках ді пі нуль або робот. ді пі нуль, в принципі, всім ста-, стандартна, стара, давно відома історія, більше для міста автомат, але, в принципі, при бажанні їздити на ньому можна. На механіках проблем не чув, щоб у когось були проблеми з механічними коробками. Досить надійна машина, абсолютно, по, по техніці з коробками і з двигунами. Стосовно кузова, ну, бестселер абсолютний. Гнити не буде нічого, вам не потрібно переживати. Це вам не Фабія, не Поло, не ай двадцять, не, е, ну, не жоден з цих конкурентів, які є на ринку, там, е, не можуть дати такого результату по негниючому кузову. Тому, в принципі, якщо ви не габаритні і у вас сім'я з чотирьох людей, і вам не потрібно дуже величезного гігантського багажника, такого як в Megane два, слухайте, спокійненько мож-, це, ну, не можете, а навіть маєте повне право звернути увагу на оці Clio універсали. Моя особиста думка, І ви можете навіть самі задуматись, так сісти і почухати собі голову. А взяти мені з старої модифікації другий Megan, чи, до, чи там двісті-п'ятсот доларів додати і взяти новіше Clio, якщо вам буде вистачати, звичайно, що об'єму і розміру його салону. Він, до речі, по безпеці Clio теж далеко не пасе задніх. Це, ну, далеко теж не, не Dacia та ж сама, хоча Dacia там прямо зовсім конструктивно проста. От, але, ну, Clio по безпеці це в рази кращий автомобіль. І, в принципі, на всіх, перепрошую, військова техніка, і на всіх Євро ен кабах, і на всіх тестах Clio себе показало просто чудово. Міцний, класний, безпечний е, автомобіль. Багажник з подвійним, з подвійною підлогою. Ну, мінусами, чи є тут мінуси в цього автомобіля? Відверто вам скажу, я не знаю, до чого тут можна прям особо придертися, сказати, що є, мені не подобається в Clio щось. Мені все подобається в Clio. Це такий автомобіль, де, ну, нема проблем з електрикою, немає проблем з пластмасою, ну, нічого тут не облазить, софтач ніде не лізе. Ну, реально, об'єктивно, друзі, це якщо брати з точки зору, там, там хочу гольфа, хочу тільки гольфа або фабію, ну там багато заморочок може бути в цих автомобілях. В цього автомобіля фактично з цими моментами, з кузовом, з двигунами, з цим всім цього покоління, я маю на увазі, все абсолютно, абсолютно в порядку. Не знаю, як ви вважаєте. Ви вважаєте, правильно я кажу чи ні? Я не, не кажу, щоб ви купували це Clio в мене чи в когось іншого. Я просто висловлюю свою об'єктивну думку з тої точки зору, що насправді ж, якщо не потрібен там такий великий Megan або велика Astra H, і ви хочете більш, напевно, навіть простішу і довговічнішу автівку, якщо ви будете грати з нею вдовгу, ви там, наприклад, невелика сім'я з чотирьох людей, ви там дорослий дядько, там пенсіонер, якому треба просто, просто надійно, без, вообще, без всяких заморочок. Ну, давайте подумаємо, а, а чи дійсно варто ганятись за там якимись супердачіями, чи за якимись супермеганами, чи за якимись Opel Astra H, яких от в класному стані реально мало. Clio набагато простіше привезти класне. В Clio є просто мега економічні один і два турбобензини. В Clio є просто мега ресурсний один і шість ка чотири ем бензин, якого, ну, вграти дуже важко. В Clio є, в принципі, досить надійний, класний один і п'ять ка дев'ять ка. І він, до речі, може бути і шестиступка на сімдесят шість кіловат він йде, правда, але він з паливною Континентал. І може бути так, як в мене п'ятиступка. Хоча я вам хочу сказати, що, напевно, такої витрати, як у цього автомобіля, Е, ну, де її знайти? Ну, де нафіг знайти таку витрату? Це середня витрата в мене чотири і шість літра, будь ласка. чотири і шість літра випив оцей Clio. Я ним їхав по трасі деякий проміжок часу, і сьогодні цілий день ним працював в Рівному. чотири і шість літра середній на сьогодні. Ну, дуже крута витрата. На шестиступці, до речі, витрата, на жаль, більша. І є такий цікавий момент, що тут насправді сто п'ятдесят при трьох тисячах. Для п'ятиступки це дуже круті оберти. Майже, ну, дуже мало хто, а та ж сама Фабія таких показників не має. Clio має дуже класні показники. І ще один момент я вам хочу сказати, що насправді дизельне Clio і от, от саме от один і п'ять дизель і один і два турбобензин, вони охренеть які тихі на великій швидкості. Тобто тут рівень шумоізоляції Octavia, тут рівень шумоізоляції Golf, рівень шумоізоляції, я би сказав би, спокійно дизельного босешного Megan. Ну, от щоб ви розуміли. Зараз от сто двадцять. Тут взагалі тихо, задні пасажири мене би без проблем на такій швидкості чули. сто тридцять, сто п'ятдесят взагалі на ізі вона їде, на ізі. шістдесят п'ять кіловат має цей дизельний двигун. І при швидкості сто тридцять ви будете вкладуватися в витрату чотири і вісім дизеля. І знову ж таки, Т Н В Д і форси сюди, вони, ну, вони реально дешеві. Дуже дешеві. От дивіться, сто тридцять. Будемо говорити, що це крейсер для цього автомобіля, щоб це було більше-менше безпечно і швидко доїжджати з пункту А в пункт Б. Та тут охренеть як тихо. Ну, от реально. Так, в бензиновій версії атмосферній буде вже гул, але гул буде від двигуна. Тут не шумить вітер, тут немає якихось таких проблем, там від релінгів немає ніяких звуків, від решіток немає, тут адекватно працюють двірники, немає оцього колхозу такого, що воно десь там тре, піщить, чи ви дуже сильно просто чуєте їхню роботу. Класна, ергономічна, крута автівка взамін С-класу. Вона просто, я би сказав би, з логічної точки зору, Clio може розірвати С-клас, якщо вам не потрібен С-клас як такий по розмірності, а вам потрібен просто комфортний, тихий, класний, ресурсний, надійний автомобіль, на якого є всі запчастини. І я вам хочу сказати, що, ну, я думаю, що замість Megan других в майбутньому найближчих два-три роки, так як Clio, вони Рестові дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий рік, ну і тринадцятому рідко, але бувають, ну дуже рідко прямо, і інколи трапляються. Їх будуть гнати замість других Megan і будуть брати замість Megan, тому що я вважаю, що кращого автомобіля за бюджет від там п'ять сімсот до, до семи з половиною тисяч, ну ви просто нічого не при... Так, є Megan за ці гроші, я не спорю, може бути третій Megan. На ізі, да, за сім тисяч ви можете і троєчку Megan непоганого взяти. Не спорю. Так, це теж реально. Але Clio ви візьмете з меншим пробігом, Clio зазвичай будуть менші пробіги, Clio там буде дизельне мати, спокійно ви знайдете з пробігом двісті, Megan вже, ну, з двісті пробігом, це зі Швейцарії тільки можна, можливо, привезти, і то, ну, досить таки непросто, тому що насправді ви самі розумієте, що в Швейцарії, якщо машина має малий пробіг, то вона коштує просто якихось космічних грошей і просто так ви її не привезете. Ну, насправді це правда. А, а з Німеччини, ну, там вже на третіх Megan таких років, там дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, там вже пробіги, ну, триста плюс майже в усіх. Ну і так само Бельгія, Голландія, майже всіх тих країн там пробіги досить такі космічні вже. Тому я думаю, що замість альтернатива другому Megan, як мінімум, і крута альтернатива буде навіть третьому Megan, якщо у вас немає якихось там а, амбіційних моментів, що ніби, о, я фу, я на Clio не поїду, це ж зовсім низькокласна, там, низькокласний автомобіль, це навіть не С-клас. Ну, як на мене, я думаю, що це літо я буду з цим автомобілем, ну, саме через витрату. Літом я на дачі, мені щодня до Рівного сімдесят кілометрів і просто нічого, нічого економічнішого я собі не придумаю. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Думайте завжди своєю головою, обирайте всі автомобілі, звичайно, по власному бажанню. Не погоджуйтесь ні на яке Clio, якщо в душі вам запав хороший Megan, хороший Kia Ceed чи ще що-небудь, тому що ви зрадите своїм інтересам. Зраджувати своїм інтересам ні в якому разі не можна, але якщо не можете реалізувати покупку такої машини, можете просто подумати і задуматись над тим, щоб насправді подивитися в сторону цього автомобіля, а ще краще приїхати до нас на майданчик, відчути в ходу цей автомобіль. Млинівська три А, приїжджайте, місто Рівне, протестуєте без проблем. До речі, друзі, у нас доступна цікава послуга.
А, значить, що, в чому вона заключається? В нас є автомобілів багато, так? Якщо ви маєте бажання спробувати, як ви відчуваєте себе в автомобілі, як вам посадка, як вам багажник, як вам зручно, як вам незручно, хочете проїхати, зробити тест-драйв, в нас є послуга, яка коштує три тисячі гривень, година з менеджером. Ви за кермом, звичайно, якщо у вас є водійське посвідчення, ви сідаєте і ви годину маєте право з менеджером кататися на автомобілі, щоб зрозуміти, підходить вам, не підходить вам. Просто навіть не обов'язково купувати в нас. Ви просто можете для себе затестити, чи взагалі такий автомобіль вам підходить. А придбати можете у когось іншого. Як на мене, цікава послуга. Якщо вам потрібно півгодини, ну, звичайно, що буде дві тисячі гривень. Я думаю, послуга крута. Цікаво, набирайте. А якщо хтось каже, що дорого, ну, друзі, дешевше не може бути автомобіль, потрібно заправити, зробити страховий поліс, заплатити менеджеру. Дешевше нам не цікаво. А якщо вам цікаво і от вас ламає, ви не знаєте, і ви хочете прийти на майданчик, наприклад, і перепробувати декілька автомобілів, то ви можете там в два-три сісти і на там четвертому, п'ятому зробити тест-драйв, спробувати. А вдруг, а можливо, це ваше. Всім лайк.